Будь ласка, у вас 7 хвилин.
Принаймні в довгостроковому плані ні. Ще задовго до повномасштабної війни, навіть задовго до початку гібридної війни, в нашому тоді ще Інститут демографії і соціальних досліджень проводилися оцінювання можливих демографічних тенденцій і можливих забезпечення економіки робочою силою. І приходили до однозначного висновку, що рано чи пізно Україна мала зіткнутися з проблемою нестачі робочої сили. Повномасштабна війна в цьому плані нічого по суті не змінила, вона загострила ті проблеми, які існували і до цього. Ну, нова проблема те, що вимушена міграція, так, але якщо говорити саме з точки зору забезпечення економіки робочої сили, вона просто посилила ті проблеми, які існували і до цього. Які взагалі є шляхи вирішення проблеми нестачі робочої сили? Ну, теоретично може бути три шляхи. Це активізація економічної активності тих контингентів, які зараз перебувають поза ринком праці. Це, можливо, молоді пенсіонери, так звані, тобто для пенсійного віку молоді. Це ті ж домогосподарки, інші якісь категорії, які не беруть участі в трудовій діяльності. Але це джерело досить таки обмежене. Більше того, ну, ті ж пенсіонери мають обмежену працездатність, так звана залишкова працездатність. І плюс вони, ну, погано готові до набуття нових навиків. Ну, це все-таки вже люди, хто у віці, вони вже не такі активні, як та ж молодь чи, скажімо, особи середнього віку. Друге джерело – це залучення громадян і осіб походження відповідної країни. Для нас, якщо говорити про Україну, то осіб українського походження за кордоном. Але ми підраховували, що навіть повернення усіх трудових мігрантів і залучення якнайбільшої частки кількості діаспорян все одно призведе тільки до тимчасового і короткострокового пом'якшення цих проблем. Тобто питання залучення іммігрантів все одно постає. І якщо, скажімо, що до повномасштабної війни воно не було таким Ну, не горіло, як то кажуть, да, то зараз вже можна говорити про те, що горить. Звичайно, що період війни – це не найкращий період для залучення мігрантів, однак, як показує досвід, все-таки частина з тих мігрантів, які проживали в Україні до початку повномасштабної війни, залишається в Україні. І нові контингенти не в великій кількості, але теж прибувають. І тут дуже важливо, що законопроект, про який ми сьогодні говоримо, полегшує можливості працевлаштування для цих контингентів, по суті, полегшує їм життя. У випадку прийняття, по суті, полегшить життя для цих контингентів. Важливість в цьому та, що коли дійсно розпочнеться масова імміграція, дуже важливо, щоб в структурі населення були вихідці з таких же самих країн, з тих же самих країн, але вже інтегровані в українське суспільство. А полегшення можливостей працевлаштування – це один з найбільш ефективних шляхів саме посилення інтеграції, саме інтегрування в суспільство цих контингентів. Тоді, скажімо, вихідці, ну, з тієї ж самої Індії, спілкуючись зі своїми колишніми співвітчизниками, які вже будуть інтегровані в українське суспільство, будуть самі легше інтегруватися. І так само мова йде про вихідців з інших країн. Тому я дуже позитивно оцінюю, ну, власне, я теж брав в ньому участь, але як сторонній спостерігач дуже позитивно оцінюю ініціативу щодо поліпшення можливостей працевлаштування і пов'язую з цим, ну, певні надії на те, що, ну, хоча тут казали, що не треба говорити по завершенні війни, але <laughs> все-таки, щоб ми на цьому на етапі повоєнного відродження могли досягти відповідного рівня забезпечення економіки робочою силою.